Так, сажотрус затарився. Тут багато всього цікавого, тільки треба кожне окремо показати і розказати. Якщо цікавить, то треба зробити обзор. Закриваємо і їдемо. Сажотрус Ед на зв'язку, на ваших каналах. Значить, сьогодні в нас замовлення Чернігівська область, Прилуцький район, місто Варва. Покажи, дорога тут, ми з'їхали з траси, і дорога тут взагалі така гарна, як будь-то ніхто по неї не знає, не їздить і не ламає. Замовлення класичне, пічне опалення, їдемо. Чим відрізняється замовлення в Чернігівській області? Тим, що там печі лежанки величезні, довжелезні ходи. Ну, буду показувати все. Погнали чистити. О, такі дороги почалися. Тут я їду, тут збоку ралі Париж, Гранада, Дакар проходить. Ми точно в Чернігівській області?
Так, дітка, ти що не бачиш?
А давай візьмемо його <laughs> на обгон. Та де, за ним тільки пилюка стоїть.
Чекай, бо його не видно.
Все, поїхав.
Варва.
Його ще знак.
Пише Варва.
Так що ми вже майже приїхали.
Да, нам ще 5 хвилин 3 кілометри.
Знаходимося на об'єкті. Сажі буде багато, роботи буде багато. Вся підворотка забита, димить. Плюс тут так само, плюс там ще піч. Так. Щоб двері не закривались, це завжди важливо. Вони беруть, закривають. Хоча би так. О. Там машина стоїть, Іванка, а тут я. Як Карлсон, который живет на крыше. Тут тільки частина інструментів, решта потрібна всередині для хати. Працюємо далі, потім розкажу.
Викликайте сажотруса не тільки тоді, коли вже не горить чи димить. Воно ж може і загорітися просто. Сажа. Бачите, що там робиться? Воно вже й не буде там горіти, поки його не почистиш. Там такий шар, ще не знати, що тут робиться. Зараз все будемо чистити. Постійно викликайте сажотруса. Постійно, один раз в рік. Карлсон. Все, отак має бути. Так само димохід почищений ротором. Зараз будемо приступати до цього. Так, на горищі закінчили. Тепер беремо другі інструменти і переходимо до хати. Що там робиться? Угу. Лежанка. Чернігівська область такими славиться. Так. Стільки є тут сажі, зверху нападало нам. Нічого не видно, звісно.
Все, почистили, значить, ми почистили димохід на горищі там з лежаком, два лежака, бо з печі і з грубки там йшло. Почистили його. 8 метрів було. Потім почистили велику таку піч з лежанкою. Все провірили гарненько, скрізь, куди тільки можна було, все почистили, почистили. І потім ще там іншу кімнату обігріває груба. Зовсім інша груба. Тобто два об'єкти в одній хаті почистили. Я щось не сподівався. Ну, довго було, правда? Скільки десь було?
5,5 годин.
5,5 годин.
Робив.
Втомився, їсти хочу, помився, все одно грязний, ще салфетки мокрими, шию Іванка мені відмиває.
Так.
Та все.
Да, отаку пачку салфеток. <laughs>
Але все, на сьогодні все, їду додому. Я думаю, що один об'єкт на один день. Якщо два брати, то треба десь посидіти, відпочити, перекусити, поїсти, зарядне з собою мати.
Ну так, так.
Два це тяжко.
Але можливо.
Можливо, літом.
Тормозок взяти, так.
Все, значить, їдемо додому, викликайте сажотруса, того що де я тільки не був, ну люди там, наприклад, не знають, коли трусили, ще щось, тяги нема. Звісно, воно все забите. І це саме найменше, то, що воно там забите і тяги нема. Це саме найлучше, що може статися. Того, що воно може загорітися, може чадний газ бути.
Конечно.
Ну, має бути культура чищення. Маєте один раз в рік викликати чик-чик-чик, почистити лучше кожного року все життя викликати сажотруса, ніж один раз за життя пожежників. Так що робіть правильні висновки.
Так.
Номер є мій на каналі. Замовляйте, дзвоніть, Полтавська, Чернігівська, Київська області. Приїжджаю, чистимо. Розцінки по телефону. Все, до нових зустрічей.